Все.
Це довго. Начало записати, звісно. Готовий? Поправив все. Невимушено. Ні, не вимушено. Це реально. Ну, це просто. Всім привіт! Ви на каналі Я вам не Маша, і сьогодні у нас дуже і дуже цікавезне інтерв'ю з фотографом, який вже приївся моєму інстаграму. <laughs> Але я думаю, ви почуєте сьогодні багато нового і досить такого душевного. Микола, привіт!
Привіт.
Давай з тобою познайомимось, і не лише з тобою, а по більшій частині з твоєю професією. І перші два таких найбанальніші запитання – це хто такий фотограф і що для тебе є фотографія?
Вже відповідати?
<laughs> Да, вже відповідать.
Хто такий фотограф? Коротше, фотограф — це людина. Це людина, перш за все. А це людина, яка зберігає моменти інших людей, якщо ти знімаєш людей. Ти можеш знімати природу, можеш знімати букашок. А я знімаю людей, тому для мене важливо зберігати людей такими, які вони є зараз, тут і зараз. А інколи буває це досить складно, коли люди цього не дозволяють, а в плані емоційному спектрі. Чому? Тому що для мене важлива фотографія як такова, коли вона справжня, коли вона дійсно говорить про людину, про її внутрішній стан, емоційний стан і передає її, ну, там, майже весь спектр емоцій, які існують. От, тому фотограф — це людина, яка допомагає іншим бачити себе справжніми.
Припустимо, я приходжу до тебе на зйомку, або не я, якась інша людина, і ми беремо не лише тебе як фотографа, а фотографів, які існують в цьому світі в цілому, які в них є зобов'язання, які їхні обов'язки.
На мою думку, фотограф, перш за все, має зробити простір, де буде проходити зйомка, якщо це студія, максимально комфортним. Тобто це ж ти не відразу приходиш в якусь локацію, конкретно, от я там піду познімаю там і буду, ну, і там буде все гарно. Ні. Спочатку є попередня робота до того, як прийти кудись. Ти пропрацьовуєш з клієнтом, що взагалі він хоче, визначаєш образи, які будуть, і потім вже в себе є якісь наброски, замітки, як там правильно кажуть, локації, де б це можна було втілити. Ну, наприклад, там сімейна love story, досить багато інтер'єрних студій є в Києві, якщо ми говоримо про студії.
Ти підбираєш те, що підходить парі. Тобто я дивлюсь спочатку на людей, я дивлюсь, в чому вони будуть одягнуті. Мені цікаво, щоб речі, які на них, не там суперечили тим інтер'єру студійному, тому що на фотографії потім воно буде негарно, ну, типу, візуально. А потім в мою задачу входить, ну, мабуть, відзняти зйомку, відзняти її добре. Не знаю, це от ти зараз запитала таке питання, про яке я взагалі не задумуюсь. Чому? Тому що сам процес зйомки у мене відбувається завжди по-різному. Тому що різні люди, різні ситуації, різні історії, різний настрій. І ти, коли починаєш спілкуватися ще до зйомки з людиною, чи парою, чи, ну, якщо це парна зйомка або індивідуальна, якщо це одна людина, ти починаєш знаходити якийсь конект. І вже трошки відчувати один одного, ну і потім якось твоє спілкування так, як течія така плавно стає. І коли це відбувається, тоді на самій зйомці немає якихось бар'єрів між тобою, якщо вони є, то вони мінімальні, вони потім затираються під час спілкування. Тобто головне, фотограф має говорити з людьми через рот. <laughs>
Тобто, з твоїх слів я можу, чи можу я випустити таке припущення, що твої обов'язки залежать від конекту і від бажання людей, з якими ти працюєш.
Так, звісно, ну, це напряму залежить від цього.
Тобто я можу до тебе прийти і сказати, чуєш, я сама виберу локацію, я сама відредактую фотографії, а ти мене просто пофотографуй.
Ще я такі замовлення не беру.
Чому?
Як тобі пояснити? Є багато цих, як його кажуть, галочок в голові про, типу, я там не віддаю необроблені знімки, наприклад. Або я віддаю клієнту все, він сам собі обирає, я ретачу, або там клієнт собі ретачить зовсім. Ні. Якщо я хочу зробити крутий продукт, тому що фотографія — це є і продукт, я маю бути в всіх цих моментах, ну, тим чи іншим чином підв'язаний. Чому? Ну, наприклад, обробку можна на українській делегувати, делегувати комусь іншому, хто може займатися по твоїй стилістиці обробкою фотографії. Наприклад, локація — то зовсім інший момент, світло — інший момент. А якщо людина приходить до тебе і каже, я хочу от так, як я хочу, а я цього не роблю, то буде дисконект повніший.
Не буде такого. Ну, коротше, коли я знімаю людей, у мене є бажання їх, ну, зняти такими, якими вони є, класними, так як я їх бачу. Коли людина каже свої установки, я хочу саме це і нічого іншого, то тут вже трошки втрачається якась творчість. Тому що, хрін його знає, люди, вони всі різні. У мене якось була ситуація, коли я прийшов на весільну зйомку знайомитися з клієнтами. Перша зустріч наша, познайомитись, я показував свій продукт, ми спілкувалися, виясняли, що ми хочемо, що вона хоче. Я давав якісь свої поради. А виявилось так, що вона прийшла до мене через, ну, скажімо, цінник. Цінник і доступність, тому що це був сезон фотографій, а десь, мабуть, на початку моєї, так сказати, кар'єри фотографа. Я тоді, ну, не дуже сильно знав, як потрібно вести правильний діалог, тому я вчився постійно. І ситуація була наступна. Вона мені показує роботу київського фотографа, каже, я хочу так само, я хочу ось такий цвітокор, я хочу ось так, як він знімає, я хочу зробити все так, як у нього. Я кажу, можливо, є сенс піти до нього. Ну, тому що я можу спробувати, але не факт, що то вийде, тому що я так не роблю. От. А потім ми давай говорити за локації, спочатку одна, потім інша, потім ще щось. Я вже розумію, що це не вписується в той бюджет, який я запропонував за свою роботу. І замість того, щоб його там підвищувати і йти вже на цей типу ризик, тому що ти не розумієш, знаєш, як кажуть мої колеги, якщо ти хочеш, а не хочеш знімати, підвищуй чек. Ти або компенсуєш це собі своїми затратами своїх нервів, або клієнт просто сам відійде і скаже, ні, я не буду. Тож я взяв паузу, я попросив клієнта, кажу, давайте ми подумаємо, тому що я маю обдумати ідею, як ми це все зробимо. Ми приймемо рішення не сьогодні, а там на наступному тижні, тому що у нас часу ще багато. І ми добре попрощались і поїхали. Через деякий час вона мені написала отаку от <laughs> статтю повідомлення про те, що я некомпетентна людина, я не зміг зробити для неї те, чого вона хоче. А насправді я так трошки засмутився, а потім собі думаю, блін, я такого головняка, ну, ізбавився від цього головняка, тому що ключовий момент, я не люблю знімати те, що я не хочу. І то, що людина, наприклад, має якісь бажання, я не завжди зроблю, не втілю його в реальність, тому що у всіх бачення своє. Я люблю тих людей, яким подобається моє направлення фотографії. Я люблю тих людей, які люблять відчувати, люблять бути справжніми, хочуть цю фотографію, які не хочуть бути там топ-моделями на знімках, а хочуть бути такими справжніми, які вони кожен день себе бачать. Я допомагаю їм просто побачити себе не те, що з іншої сторони, а ось такими, які є. І це класно. Ну, тобто це основна моя задача як фотографа – показати людям, наскільки вони можуть бути красивими навіть своїми тараканами в голові. Ой,
Все, погнали.
давай. О, до нас стукають. А може ми скажемо, що ми трохи купимо часу?
До нас стукають?
Да.
Заходьте. Дуже часто так в житті буває, коли ми починаємо якусь нову справу або обираємо якусь нову професію, навіть я з цим зіткнулась, де в тебе нічого не вийде, та це марна справа, та навіщо тобі там те малювання, навіщо тобі той Ютуб, ну це безглуздя. І дуже часто це близькі люди, дуже часто це бувають незнайомі люди. Чи залежний ти від реакції цих людей, і чи були в тебе такі ситуації, які ось тримали тебе на волоску від того, щоб закинути цю справу?
Скажімо так, що раніше такі ситуації були. В плані, ну, там комусь показуєш свою фотку, тобі кажуть, блін, херня, взагалі ти якусь херню робиш, типу, на фотографії далеко не заїдеш, і да і взагалі, типу, що це, ну, типу, несерйозно. А зараз, сказати по правді, це має бути більше впевненості власної впевненості в своїй же роботі, в тому, що ти любиш, в тому, що ти робиш. Тому що совєтчиків буває до хрена і трошки, насправді. А по факту все те, що ти робиш, то робиш ти власними руками, власною головою. От.
Ну, чи впливає якось думка цих людей, навіть там близьких?
Раніше так, зараз ні.
А що змінилось?
Відношення до самого себе, відношення до тієї роботи, яку ти робиш. Мабуть, все. Ну, тобто ти сам для себе розумієш, мені це подобається, я від цього кайфую, я буду це робити. Ну і по факту ти бачиш результати, що це працює. Тому, якщо комусь не подобається моя фотографія, такі люди є. І це теж класно, тому що всім подобатись ти не зможеш. Така моя позиція.
Ну, так. Ще є такий момент з приводу сумнівів. Якщо людина не має ніяких психологічних коливань, вона здорова, ніякий не психопат і так далі, у кожного є частинка сумніву. Чи залишилися ці сумніви з приводу того, що ти робиш?
Кожного разу, коли я віддаю зйомку, я думаю, блін, ну вона не класна, вона не настільки класна, щоб людям сподобалось. І останнього часу кожного разу я чую з точністю до навпаки. Типу, все класно, все чудово, людям подобається, люди в захваті від того, що вони бачать.
Тут же історія в іншому. Тут про свої власні думки, свої власні таракани, своє власне натхнення і свою власну впевненість має бути мова. Як би так правильно роз'яснити, щоб це не так небагато було часу. Сумніви, мабуть, лише в тому, що я хочу, щоб моя фотографія з кожним разом була краща, ніж вчора. А для цього потрібно багато-багато роботи, багато-багато практики. І тільки в такому випадку вона стане прикольною, чудовою і на новому рівні. А сумніви в тому, вийде чи не вийде, ах, як би так... Є багато факторів, які можуть впливати в теорії на роботу фотографа. Це фінансова частина, тому що техніка, хороша техніка стоїть дуже багато. Це розумова частина, тобто ти маєш навчатися, хотіти навчатися. І внутрішня, ти маєш відчувати, що тобі це подобається. Бо якщо ти будеш робити роботу, яка тобі нахрен не треба, чисто ради грошей, то ти на якийсь рівень вийдеш і там лишишся. Далі ти не виростеш, бо не буде бажання. От. Да.
Да. На цьому закінчимо це питання. Якщо ми повернемося десь так далеко-далеко в дитинство, чи були в тебе якісь думки стати фотографом? От ми всі хотіли там бути поліцейськими, космонавтами, а в тебе було таке, що от виросту і буду фотографом? І потім вже через якийсь певний період в свідомому віці ти зробив це своєю професією. Це була така мрія дитинства, чи все-таки це був якийсь такий свідомий вибір дорослої людини?
Якщо брати аж з дитинства, то ні. Ну, я не думав, що я буду фотографом, я ніколи там не мріяв про це. Мабуть, мій перший конект з фотографією, найперший, я от згадував якось на днях. У нас в Київській області колись була двіжуха, типу обмін дітьми, ну, відправляли дітей на відпочинок за кордон в якусь сім'ю, і вона там жила там місяць-два, і потім приїздила додому. А в мене була Франція. Я не пам'ятаю, яке то було місто, я пам'ятаю, що там ще було двоє маленьких діток. Діти хазяїв, <laughs> чи людей, які мене прихистили тоді. Мені батько дав камеру. Це була така ще однокнопочна з одним кольосиком камера. Каже, на, пофоткаєш, я потім тобі проявлю, буде прикольно. Я такий, ну окей.
І там було 36 кадрів, здається, я їх витратив дуже швидко, бо ми якось поїхали на якусь екскурсію. І я пам'ятаю, що я там фоткав все. Ну, просто фоткав, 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 фоткав. Не було якогось уявлення, чи то має бути красиво, я просто знімав те, що бачив. Коли я приїхав в Київ, мене зустрічав мій двоюрідний брат там з автобуса. І я першим ділом, що зробив, я дістав камеру, кажу: нам камера, треба проявити плівку, треба надрукувати, там всього так багато. А він десь чи не зрозумів мене, чи то чисто випадково було, він такий відкриває кришку. Плівка змоталась назад, тобто вона була вже в такому цьому кейсі. Він дістає ту плівку, каже: цю проявити? І вона вся засвітилася, я такий, я сліз пролив, мабуть, дуже багато. Мені було обідно, і я досі згадую, як то воно було в тій Франції.
На жаль, камера вирішила вимкнутись в самому цікавому місці, точніше, вона перегрілась. Там є ще невеликий кусочок історії, про яку розповідав Микола, але, на жаль, контекст обірвався, тому я вам швиденько перескажу, про що він розповідав. Для Миколи не було мрією дитинства стати фотографом, і в фотографії він нічого такого цікавого в дитинстві, в принципі, не вбачав. Рішення стати на таку професійну доріжку він прийняв вже в свідомому віці, і те не одразу. Було дуже багато спроб підійти до цієї справи, але постійно щось заважало. Потім в якийсь момент життя в його житті з'явилась така дівчина, як Анастасія, яка брала його з собою на зйомки і, в принципі, допомогла йому стати на такий професійний шлях. З того моменту все і почалось. Тож стати фотографом – це не мрія дитинства, а все-таки вибір свідомої дорослої людини. Таке часте питання не лише для фотографів, а й, в принципі, для любої професії, особливо якщо вона творча, люди ловлять таку штуку під назвою вигорання. Чи є в тебе вигорання і як ти з ним справляєшся?
А вигорання, воно, мабуть, більш на емоційному такому рівні знаходиться, десь там. А ти такий, все, я втомився. Я втомився тримати себе в такому стані, мені нічого не подобається, нічого не хочу, я нічого не хочу знімати. Таке ж, ну, було, насправді було. Як я з цим боровся? От декілька чудових прикладів я пам'ятаю, ну, тобто, я відчув цей стан, що все херня, я вже нічого не хочу. І відчув той стан після, коли я щось зробив. А я дістав телефон, увімкнув сторіс і кажу: привіт, завтра має бути класна зйомка. Завершую сторіс, відправляю це, ну, типу, публікую її і такий думаю, блін, ну, завтра, по ідеї, є гарна зйомка, але такого внутрішнього стану, що все буде класно, немає.
А потім ти таки думаєш, так а чого, в тебе ж завтра буде класна зйомка. І ти відразу починаєш сам себе рівняти трошки. Ну, типу, в емоційному плані. Потім ти приходиш на цю зйомку. Не знаю, я раніше міг прийти на зйомку з херовим настроєм і зробити херову зйомку. Тому що ти... Ну, це не та фраза, як ти там корабль назовеш, так він і попливе. Так я скривився, да?
Нормально, розказуй.
Я під час зйомок, насправді, коли неважливо, там, в мене якісь проблеми на особистому фронті, чи у мене якісь там, бувають навіть скрутні ситуації в фінансовому плані, чи я там посварився з якимось товаришем, чи не зрозумів якогось родича свого. Я відчуваю по собі, коли я приходжу на зйомку, я чомусь вимикаюсь від цього всього. Тобто камера для мене, камера, процес, люди є чимось більшим, ніж мої проблеми. Якщо людина прийшла до мене, значить потрібно зробити класно. Я не думаю про це під час зйомки, типу, я там маю зробити офігенно. Я просто беру і роблю. І воно, це дуже тяжко пояснити, коли це відбувається інтуїтивно, коли це відбувається на емоціях, ти відчуваєш емоції інших людей. Я досить часто це за собою спостерігаю, що я пропускаю емоції інших людей через себе. Можливо, це десь нехватка <laughs> уваги і любові в дитинстві було. Може, я не знаю, звідки ростуть ті ноги, але ж ти приходиш і робиш, і просто відключаєшся. От просто ти на зйомці тут і зараз, і тебе цікавить лише цей процес. І потім приходиш додому, починаєш це робити, обробляти фотографії, віддаєш фотографії. У мене бувають такі моменти, коли ти віддав фотки, в тебе наступна зйомка не скоро, ти такий, а і все? А що далі? Ну, типу, має бути ще щось. І от коли цей момент, коли я нічого не роблю, мені стає хріново. Ну, типу, стає сумно, ти починаєш ковирятися, може я щось не так роблю, що, ну, типу, щось в мене мало роботи, чи навпаки, коли багато роботи, ти про це взагалі не думаєш. А от коли тобі стає сумно, коли ти не відволікаєшся, не вдохновляєшся, не відпочиваєш, ти починаєш, як це кажуть, самокопанням, да, цим займатися. От, і тоді починається не дуже хороша штука, така як унинія, і тебе перестає щось радувати. А коли ти з херовим настроєм, то це не дуже. І коли я моменти ці фіксую в собі, що так, тут зараз щось не так, потрібно трохи або видохнути, або переключитись на щось інше, чим ти наповнишся, Зазвичай це або спілкування, або просто той ж самий візуальний контент, який ти кожного разу там в інтернеті ну, спостерігаєш в інших людей, хто там фотографувався, робиш собі скріни і цим наповнюєшся. І тоді стає якось краще. Краще, і ти такий, гей, можна знімати далі.
Коли дивишся на тебе і виходячи з твоїх слів, ти є доповнення фотографії, а фотографія є доповненням тебе. Ви як одне ціле. І чи була така ситуація в житті, яка... От фотографія – це було єдине, що тебе тримало в цьому світі? От якийсь нервовий зрив чи якийсь крок до депресії, і ти розумієш, блін, в мене є фотографія.
Ти знаєш, в мене трохи не так було. В мене буває, коли я себе ловлю на думці, в мене є фотографія, але чогось там бракує. Ну, типу, такий, я ніби знімаю, людям подобається, є класний результат, є класні емоції, але десь я не додавлюю. Чи то просто я сам себе накручую постійно і дуже багато про зайве думаю, ну, що насправді не є таким. Або потрібно ще щось. Але хоча якого екшену я б не додав би фотографію, в мене постійно з'являється думка, блін, треба ще більше, треба ще більше, більше, більше. От це, мабуть, ця моя звичка, типу, як гонитва, не, навіть я не знаю, за стабільним заробітком, мабуть, за популярністю, ні. Мені колись хотілося, щоб я, типу, був узнаваємий, але то зовсім про інше. Коротше, я не можу точно дати відповідь на це питання, тому що я сам навіть не знаю, як це правильно воно є. Я просто знаю, що є ці емоції, є ці відчуття, які ти переживаєш. Як правильно з ними боротись, теж не знаю. Та й просто працювати, треба просто більше віддаватись і більше вірити в самого себе.
Можливо, по більшій частині тобі подобається навіть не сам процес зйомки, не сама фотографія, а ті емоції і люди, які до тебе приходять. Тому що є така думка, що коли людина йде до якогось спеціаліста, вона йде спочатку до людини, а потім за тим, що вона робить.
Можливо, так. Отчасті, да? Чому? Тому що мені дійсно подобається спілкуватись з людьми. Спілкуватись на будь-які теми, дізнаватись про різні сфери, якими людьми займаються. Ну, тобто дивишся прийшла до тебе пара, а ти взагалі не маєш уявлення, хто вони, що вони, ти починаєш з ними знайомитись.
Вести діалог для конекту, для знайомства, для розуміння, що взагалі для людей і фотографія, і сім'я, і емоції. І потім це все так, коротше, вариш суп, <laughs> і щоб було дуже смачно потім в кінці. Ти спілкуєшся з людьми, і я колись бачив інтерв'ю однієї дівчини-фотографині чи фотографа, кому як зручніше, і вона сказала таку фразу, я її чомусь запам'ятав. Типу, вона почала знімати, аби вийти з депресії, аби почати спілкуватися з людьми. Тому що її фотографія – це були двері до спілкування з навколишнім світом. Вона така соціофобушек, сиділа вдома, і вона розуміла, що тільки через зйомки вона з кимось спілкується. От якось так людина це сприймала. Я не знаю її повну історію, але я чомусь запам'ятав ці слова. І так мені подобається теж спілкуватися з людьми під час зйомки, розуміти людей, цікавитись їхніми бажаннями, тому що вони напряму залежать від того результату. Тобто їхні бажання напряму залежать, який буде результат на виході. Якщо я поцікавлюсь, я вже буду знати, що людині більше подобається. А якщо я більше проговорю якісь свої, наприклад, моменти, і я почую реакцію людини, побачу її, і тоді вже, знову виходячи з цього, ми так якось плавно робимо те, що робимо, і воно класно. <laughs> Якось так.
Чи є в тебе якась настанова для людей, яку б ти хотів транслювати в цей світ, не лише як від фотографа, а й від людини?
Мені як фотографу дуже б сильно хотілося, щоб люди завжди лишалися собою. Щоб люди собі дозволяли відчувати, дозволяли радіти цьому життю. Я нещодавно почув фразу досить цікаву, коли для того, щоб ти відчув себе справжнім і живим в цьому світі, ти маєш зробити декілька речей. Перше і найголовніше, ти маєш полюбити себе таким, який ти є, чи яка, чи який, з усіма своїми тараканами в голові, з усіма своїми зморшками, з усіма своїми загонами, ось такого справжнього. Потім ти маєш полюбити світ таким, який він є, приймати його у всіх аспектах.
А потім світ полюбить тебе.
Сподіваюсь, вам було досить цікаво подивитися це інтерв'ю. Ви дізнались дуже багато чого цікавого, і ви ще більше загорілись бажанням прийти до Миколи на зйомку. І оскільки це моє перше відео на каналі, я дуже була рада, якби ви підписались, нажали на дзвіночок і поставили лайк цьому відео. А ще було б круто, якби ви написали коментар. Тому всім па-па і дякую, якщо ви додивились до цього моменту. Чітко.